Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Ми їдемо з магазину. Була сьогодні в магазині. Щітку вчора поломили. Вона вже старенька була, поломилася, нема чим білити. Купили щітки. Ну, зараз покажу, приїду додому і розкажу ціни, що купила. Ось. Так що ось таке то. Трошки купила, та їдемо додому. Бігом. Зразу думала, Іван піде, а потім думаю, ні, то довго буде. Нині нема часу довго ходити. Ось так, бачите, як гарно у нас. Такий зелений тунель. А колись тут стільки ясенів таких грубечих було, здоровечих, а перейти нереально було. Стільки гніздів воронячих було, що то капець. Йдеш і боїшся, щоб тебе не обляпали. На одному дереві по 10, по 12 гніздів було. Зараз нема ніде ні ворони. Ось так. Це ми доїжджаємо до ставу. Тут конячка пасеться чиясь. Ось такі то справи. Ось така у нас красота. Бачите. Став, хвилі. Гарненько так. І тополі великі вже коло ставу у нас, бачите, які здорові тополі. Великі, великі. Потужні. Ну, будуть ще колись більші. Ось так. Ще чуть-чуть і вже і вдома. Відео для Лесі буде. Їхньої рідної вулиці. Ось так. Сонечко відсвітлює і дуже не видно. Ось так, Лесю. Тут все пусті хати. Трошки вашої вам вулиці покажу. Там лелеки вверху гніздо мають. Є малі. Тут люди живуть. І туди далі ваша хата. Ось так туди. Там, де ви колись жили.
Ось туди. Он туди, туди. Все, поїхали. Ну, а це сюди худобу гонили пасти. Ось так. Така то Їжак.
Їжак.
Тікай, малий. Втік. Фух. От їжачисько виліз на дорогу. Ну, а шустро побіг на бік. Ось так, ладненько. А що купила, покажу вдома. Так, що я купила? О, щітка. Ось така. Білити. Одна, десь ще друга є. Десь там знизу. Зараз. Так, ще одна щітка. Дві таких щітки купила. Я майже, можна сказати, по щітку їздила. Дві щітки купила, бо вчора ж одну коськала. Так, щітку.
Яку щітку?
Ту, що білити поломили ж. О, а нам двом білити нема чим. Ой, так. Хлібчик. Дітям купила всім тром по апельсинчикові. Ось, зараз я скажу всі, чек прочитаю, покажу, що я накупляла. Семочки, зернятка і такі, що лускати. О, ті, що лускати, 52 гривні. Ті, що лускані, по 44 ядро. 4 пачки. Так. Маршмеллоу 60 гривнів. Так, засоби гігієни. Зараз скажу ціну. Які. Ось таке шпаклівка ліплення. Десь щось підліпити також купила. О. Дві баночки таких купила. О. І усе так. Тепер читаю чек. Морозиво, два різних види дітям. Хто пиво, хто морозиво, то таке. Ми пиво не беремо, то беремо морозиво, а робити не маю часу нині. Морозиво золотий рецепт. По 23 гривні, 92 гривні. 4 пачки. Так, стакан Великан. О, по 40 гривнів буде 4 пачки, 160 гривнів. Так, ядро соняшника по 44, 178 гривнів. Соняшник просто 53 гривні. Ось так. Апельсин 935 грам по 95 гривнів, 88 гривнів 83 копійки. Зефір маршмеллоу 60 гривнів. Так. Олія Оліфер 5 літрів 339 гривень. Рафінована. Шпаклівка 1,5 кілограма, дві банки по 96 гривень. 192 гривні. Так. Зараз, зараз. Так. Шпаклівка, а то. А то що у нас таке? Ага, знаю, так. Так. Одна пачка засоби гігієни, одна пачка 58, друга 203. Менша 58, велика 203. Так. Так, щітки за 2,78. Так, хліб пшеничний 1 кг 34,50, хліб гурман двоє по 30 гривень 60. Ось, двоє сірих по 30, а цей 34. Так. І вийшла у нас сума 2007 гривнів 33 копійки. Ну, 73 копійки мені, 73 гривні мені здали здачі з тієї суми. Через те, що щітки були не по тій ціні. Під кодом вона перебила. Ось так щось таке то. Бо тут пише, що щітки 168 гривень, а так вони 78 гривень. Оце все, що я накупляла сьогодні. І я побігла білити. Все. Всім вам гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і хай всіх все буде добре. До зустрічі, всім па-па.